Ну, а що відбувається там на сході України, ми зараз поговоримо з Петром Задорожним, фотокореспондентом, який зараз знаходиться в Райгородці Новоайдарівського району Луганської області. Петре, добрий вже вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як там ситуація в Новоайдарівському районі? Чи відбуваються в вашому селищі вибори і взагалі як військова ситуація зараз?
Ну, взагалі, то я в селищі міста Новоайдар, в Райгородці я був до цього. Ситуація насправді виглядає дуже спокійною, тобто е, всюди видно, не видно якихось там чи, чи порушень, чи якихось таких проблем, тобто відбувається дуже спокійно. В містах, наближених до Старобільська, там взагалі охорону дільниць супроводжує проста міліція. Військовим забороняється навіть заходити зі зброєю туди. От, але, наприклад, в селищі Райгородка там е, то більше охороняє міліція, така більш озброєна, тобто більш воєнізована, яка охороняє більш детально. Тому що це фактично останнє селище, перед, в якому відбувається голосування перед, ну, перед селищем, яке вже за сепаратистами.
А от є інформація про те, що бійці Айдару не можуть проголосувати в місті Щастя. Там не відкрилася жодна виборча дільниця. Про це повідомив комбат Сергій Мельничук. Чи відповідає це дійсності, що вам відомо про це? Що там в Щасті?
Так, справді в Щасті не можна проголосувати. Ми зустріли міліціонера Луганського, який зараз базується в Щасті. Він спеціально в Райгородку їхав для того, аби проголосувати. От, але те, що не відбувається в Щасті голосування, все одно багато військових, десантників, там дев'яносто п'ятої бригади все-таки попали в списки. От, наприклад, є в Новоайдарі в місті дільниця, на якій близько чотирьохсот військових зареєстровано для голосування. Тобто сама дільниця вісімсот місцеві жителі і чотириста, близько чотирьохсот – це військові.
А в Новоайдарі, в Новоайдарі скільки дільниць відкрито, скільки працює?
От, і скільки дільниць в Новоайдарі? Більше трьох, десь близько п'яти, я, я не можу зараз точно сказати. От, але фактично в Новоайдарі дуже багато голосує військових, які, які базуються тут недалеко. Також в Старобільську таке саме.
І ще раз хочу уточнити, всі дільниці працюють нормально, голосування відбувається, так?
Так. Голосування відбувається навіть от в центральній виборчій дільниці Новоайдара навіть було скупчення людей зранку, тобто такі маленькі черги навіть утворилися. Але, наприклад, дільниця інша, в якій от військові саме голосують, там дещо менша кількість виборців прийшла. Вони пояснюють тим, що попереднього разу, як були вибори президентські, там була стрілянина на самій дільниці, і вони кажуть, що просто місцеві бояться, мабуть, очікують повторення якихось таких подій.
Як в цілому мешканці місцеві голосують в Новоайдарівському районі, я маю на увазі явка?
От.
Приблизно.
Е, я можу сказати, станом на дванадцяту годину ми рахували, це було близько двадцяти відсотків на деяких дільницях. От, то це було, але це був ранок. Можливо, зараз дещо змінилось, на жаль, не можу сказати точніше.
Станом на ранок двадцять відсотків?
Ну, одинадцята, дванадцята година, та одна дільниця була двадцять, інша була там близько п'ятнадцяти.
Ну, це середній рівень по Україні приблизно. А, Петре, ще таке питання а, стосовно а, округу, де ви зараз знаходитесь. Скажіть, будь ласка, це дуже важливо. А, от на тому окрузі, де ви знаходитесь, його, він повністю контролюється українськими військами чи частина контролюється сепаратистами? Якісь проблеми зараз у нас із зв'язком.